Привіт. F-150. Задній міст розмололо підшипник ступічний. Коротеньке відео про те, що і як, і чим треба звідти з чулка вичистити стружку, тому що <clears throat> він потім буде в майбутньому митись з соляркою, сам редуктор, але там є у нас упорний бурт. Фактично стружка звідти сюди буде текти разом з соляркою, а виливатись він буде там, де редуктор. Відповідно, коли одінеться піввісь, стружку звідси витягнути неможливо буде. Отже, зробив таку приблуду, може, комусь буде цікаво. Звичайний магніт з динаміка. Болт, гайка, прикрутив, приварив кусок дроту. Діаметр трошки менший, ніж внутрішній діаметр чулка. І ось він, засовуємо його у верхню точку, сам магнітиться. Ось. І погнали. Засунули до упора. І потім назад. Тут я вже вон нашкробав скільки. Ось, це подіставалося. Залишки сепаратора. Це все стружка. І от таким нехитрим способом остатки масла разом вон, знову виходить і виходить. Ось. Кінця краю немає цій стружці. Але вичистити потрібно. Ось якось так.